Друзі, вітаю, це мій тихий рай. Я була відсутня, два дні їздила до брата на сорок днів і приїхала, дивлюсь, що в мене тут де робиться. Дощі продовжуються, земля мокра, роботи вистачає. Заходжу в парник, тут треба полити, бо два дні не поливалося. Так, все добре. Зараз полию і, і буде все клас. Сьогодні ще такого нічого не планую робити. Вихідний день. Треба ще в місто з'їздити, дещо купити. І вже, дивіться, які гарні огірочки, вже можна буде з неділі висаджувати в ґрунт. Вже є по одному гарному справжньому листочку і другий вже лізе. Тут теж все нормально, теж треба пересаджувати. Ну, роботи, звичайно, вистачає. Огірочки ростуть. Гарненький, де він тут? Ой, не можу спіймати його. Ось. О. Тут теж є. Є в'язь і все добре. Ну і помідорки, чері воно вже трішечки є зелені, а то ще поки що немає. Ці квітують. Ну і ще не, не попідв'язувала, вже буду з неділі займатися серйозно цим всім. Вже і розсаду треба висаджувати. Думаю, вже передають, наче тепло буде, то. Так, а що в нас тут? Цвісти цвітуть. Але не боюсь чіпати. Щось ось є. Але чи там буде помідорка, не знаю. Ну, будемо надіятися на краще. Ліліями все добре, прижились. Снить також піднялася, бо трошки була вуха опустила. Але дощі пішли, полили гарненько, все добре. Виноград один. О, пі-, о, ідуть. Дивіться, є росточки тут. Ну, цей гарненький. І тут ось, дивіться. Пішов росточок на цьому, і там брунічка є. Може, буде все добре. Ну і цвіте моя цибулька, вчора дивилася відео, не пам'ятаю, як нас називається, але цвіте дуже гарно, дивіться. Ну і тут у мене лілійки теж деякі були спочатку трошки листячко прив'яло, якби, але все добре, все піднялося. Ну і йдемо на полуничку. Тут ще немає, ну, зав'язь є, ну ягід ще великих немає. Ось, ось уже червоніє. Треба попідкладати травичку, щоб не на землі лежало. Ну, цибулька, чесничок, все добре.
О, і тут уже червоніє. Ой, треба чимось накривати, бо ці фазани швидко з ними справляться. Тут у мене пропало, не знаю, такі як корінчики, наче живі, ну, не знаю вже. Ось восени буду висаджувати, розсаджувати. Ну, а тут я показувала, я накрила агроволокном, зараз подивимося. Ось тут оцей кущ. Десь тут було, вже достигало. Що у нас тут робиться? А, є, клас, дивіться. Супер. Супер, клас. Є полуничка. Ось є. Супер, вже знизу червоненька. Клас. Вирвала чотири штучки. Люблю їсти прямо з города, але я нічого не підстелила там і вона в болоті, тому прийдеться мити. Ну і сходить картопелька, це в мене гренада. Вона, до речі, саме пізніше почала сходити. А ті всі вже, дивіться, гарненькі, вже треба сапати, підгортати. Тут уже гарненьке, це ранні сорти, тому все добре. Гарно. О, вже гладіолуси вилазять. Дивіться, який вже гарний. Тут ще один он лізе. Так що все добре. Ось ще будемо чекати. А буряк не знаю, щось де в нас буряк. Ось тут буряк. Буряка я щось не бачу. І в другому місці, ну, сьогодні не дивилася, але раніше дивилась, то щось не видно. Наче буряк швидко сходить. Тут теж не дуже густо зійшла. Це в нас що за картопелька? Це Рудольф, мабуть. А, це туди, це там буряк підписаний. Тут у нас бірочка. Да, Рудольф. Теж щось ще потрошки тільки сходить, ну нічого. Тут теж, о, тут бурячок сходить, ось видно рядочки. Тут все добре. Ну, будемо сподіватися, що й той посходить. Квітла ось така пеларгонійка. А кактус уже відцвів, але там ще он є, так що думаю, що я спіймаю. Поки мене не було, він відцвів. Друзі, дивіться, лебеді. Тут такий озерце таке. І їхали, бачимо лебеді. Краса. Мабуть, дві самки і самець. Або оцей, мабуть, перший молоденький, бо він сірий якийсь, а ті. Ті теж не, другий отуди далі теж, а цей не знаю. Але красиві.
Ну і, друзі, трошки пройдемося по квіточках моїх. Покажу, що в мене де робиться. Чимерник, дивіться. Пускає нові листочки, все добре. Е, забула, як звати, напишу. Теж прийнялись, всі прийнялися. Е, гортензія. Це, звичайно, не гортензія. Я думала, що вона сюди поросла, за це берізка. І це берізка, це гортензія. Ну, я задоволена, слава Богу. Вийшла і все гарно. Е, аспарагус. Не знаю, бачите, такий вуха опустив, може, з кореня щось дасть, не знаю. Ось одна георгінка, дивіться, яка гарна. Це знову цей. Тут ось вилазять росточки, люпин. Знову, а боже, вилетіло з голови. Тут, не знаю, георгінка. Ось, мабуть, вилазить, щось земелька піднялась, ну, побачимо. Тут знову люпин. Тут знову георгінка теж. А, ось о, є росточок, дивіться, є. Все добре. Тут люпин. А цей, дивіться, вже викинув на цвіт минулорічний. Клас. Супер. Я дуже задоволена. Древовидна півонія вже відцвіла. Тут георгінка теж є. Тут теж ось, дивіться, сходи. Ой, як показати, ось. І люпин тут і тут. Так що все добре. Тут теж ось георгінка зійшла. Це в цьому квітничку, де в мене молодила і гейхери. Ось одна манюсінька, манюсінька, ну тим не менше росте. Слідуюча чуть більша, але теж все добре. Ця взагалі гарна, дивіться, вже на цвіт викинула. Красуня. І ще одна ось така. І по цю сторону одна лише. Ось. Більше немає, ще мало бути три чи чотири, не, не пам'ятаю. Так що так. Трояндочки відходять після заморозків. Тут у мене газанія, я насаджувала, показувала. Тут, тут і тут піретрум, тут газанія, тут е, катарантус. І ще, здається, десь піретрум був. Сьогодні поливала квіти з додаванням монофосфату калію, то також полила тут гейхери, піретрум, ті, що насаджувала, пополивала. І, друзі, також, слава Богу, відійшов, відійшла моя актинідія. Це дівчинка.
І ось відходить хлопчик. Я дуже задоволена, бо дуже переживала. То хебе одне, хебе друге. Все добре, прийнялось гарно. Лілейники наші прості починають цвісти, красота. І трошки пройдемося по молодилах. Дивіться, яка краса. Кожен по-своєму гарний. Теж газаніння тут досаджувала. Ось дивіться, який здоровенне. Моя рука, мабуть, менша. Бачите, як красиво. Ну і тут теж треба ці очітки трошки попроривати, а то й не видно молодил за них. Ось, о, дивіться, які гарні. Краса. Ну, кожен по-своєму. Той темненький, той такий, цей ось такий, такий. Це такий теж, дивіться, крупні, здорові, гарні. Ось, о, порозростались, дивіться, якими гарними кучками ростуть вони. Сімейки такі гарнюні. Ой, це щось перекинувся, мабуть, вітер. З цими вітрами, Боже, все на світі перекидають і рвуть. Йдемо в другий квітничок. Тут теж піретрум, теж молодило. До речі, цинерарія моя відновилася. Я показувала, я її геть зрізала. Це вона вже в мене третій рік. І все добре. Ось інша. Там далі всі поприймалися. Повід... Це кипарисовик, не знаю, з однієї сторони пригорів. І не знаю, як він буде. Відійде, не відійде. Це теж все добре. Так, тут також. І дивіться, теж. Це сама перша георгінка, яка була. В мене швидше проросла. Ось також. Ну, тут там аспарагус, там аспарагус. І також лобелія. Тут, тут, тут. Е, хости така. Це папороть моя. Барбарис мене дуже радує, дуже гарний. Такі кольори гарні. Супер. Ось дивіться, молодило, який вже гарний здоровий кущ. Лавандочка гарна. Теж красива, красива. М'ята треба прибирати. Я її одного разу звідси прибрала. Залишились десь якісь корінчики, вже дивіться, як розрослася. Це ісоп. Це мої хвойні ґрунтопокривні. Один пропав, а ці є другий чимерник. Сподіваюся, що на слідуючий рік він зацвіте. Бересклет.
Це зірочки, я на них кажу. Не пам'ятаю, як називається. До речі, всі говорять, що розповзається по всьому городі. Страшне, що робиться, не знаю. У мене все добре, на одному ось одна кучка є. Ну, розростається сам кущик, але по всьому городі він не розлазиться. Я думаю, можна його контролювати. Це теж ґрунтопокривні хвойники, трояндочки. Бачите, деякі листочки посохли. Ну, мороз, маки наші квітують. Краса. Ну і тут така хосточка, люпиники я садила, і ось така хосточка ще. Ну і папороть тут. І мої жимолості, не знаю, треба формувати трошки і щось з ними робити, щоб вони не лізли куди не треба. Коли в місті купила ось агроволокно, хочу прикрити ту велику грядочку, де в мене полуниця, бо щоб не лізли е, фазани. Також купила ось таку ґрунтосуміш чи торфосуміш для квітучих. Змішаю, у мене ще два мішечка є, теж різні, всі змішаю і буду висаджувати вже свої кашпо рослинки. Також придбала ось таку рослинку, травку таку. Не пам'ятаю, як називається. Говорять, бризги шампанського. Хочу посадити, сподобалось мені. Також взяла ось таке від мурах, бо на городі їх дуже багато. І для кімнатних квітів взяла такий Мастер Агро двадцять двадцять двадцять, три двадцятки. Добре. Ну і купила собі такі дві картини. У мене було день народження, але в зв'язку з тим, що у нас на слідуючий день було сорок днів моєму брату, нічого не святкувала, але вирішила собі таке зробити таке приємне. Буде колись час, буду малювати. Ну, а на цьому, друзі, все. Всім дякую за перегляд. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Дякую всім за перегляди, за вподобайки, за підписки, за коментарі. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно. Дякую, що ви в мене є. Всім добра, миру і всього найкращого. Пока.